В двох населених пунктах Тернопільщини перекрили дорогу автомобілю з групою оповіщення Тернопільського обласного військового комісаріату. Про це сьогодні повідомив Володимир Катинський. Люди вимагали не оповіщати і не призивати на військову службу в Збройні сили України. Після перемовин військового комісара, міліціонерів і мешканців сіл авто поїхало в потрібному напрямку.
Я вам не зачитав е, хроніку з Донецька чи Луганська. Я не зачитав вам хроніку з блокування якихось там Харківської області. Це здійснюється у нас в Тернопільській області. Тому я ще раз закликаю, правоохоронним органам повідомлено це все. Буде ретельно проведена перевірка цих всіх питань і винні будуть притягнуті до відповідальності.
Такого блокування впродовж року не було в жодній області України, каже Володимир Катинський.
Ще раз хочу просто застережити, що не треба піддаватись провокаторам і е, про, про, проросійським засобам масової інформації не творити таке на території Тернопільської області. Ще раз хочу закликати, що е, голів сільських рад, мерів будь-яких міст, районного, обласного значення, проводити якраз от, е, агітацію позитиву, показувати, що е, треба йти в армію служити, і це почесний обов'язок захист батьківщини, а не сплітати якісь плітки і не відбурювати людей от до таких от проявів сепаратизму.
Події в Мукачево Володимир Катинський називає виключно політичним питанням, в якому мають розібратися правоохоронні органи.
Такого не повинно бути, що в державі, де з однієї боку ведеться війна, а з другого боку ще якісь прояви е, там, бандитизму чи інших питань. Тому що однозначно, що просто так би люди не піднялися, однозначно просто так би на рівному місці би це не сталося. Я не хочу якимось чином це коментувати, але є правоохоронні органи, які мають дати оцінку і розібрати всі ситуації.